Майже кожного дня українські дрони атакують російські підприємства, без яких воєнна машина країни-окупанта зупиниться. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про цілі номер один для українських безпілотників. Докладніше далі. Алмаз Антей, Москва. Продукція концерну «Алмаз Антей» становить основу російської протиповітряної оборони. Тут виробляються найсучасніші системи ППС, зокрема комплекси С-300 та С-400, а також зенітно-ракетні системи «Панцир» та радіолокаційне обладнання для виявлення повітряних цілей. Експорт цих систем приносить Росії мільярди доларів валютних надходжень. Уралвагонзавод Нижній Тагіл – найбільший танковий завод на території пострадянського простору, виготовляє та ремонтує бойові танки Т-90 та модернізовані Т-72, основу російських бронетанкових військ, а також різні типи бронетехніки, включаючи БМП та самохідні артилерійські установки. Об'єднана авіабудівна корпорація є найбільшим виробником літаків у Росії. Саме тут випускають літаки-заправники та транспортну авіацію для потреб російської ВПС, зокрема сучасні винищувачі Су-35 та новітні Су-57 п'ятого покоління. Управління компанії розташоване у Москві, а заводи в Комсомольську на Амурі, Іркутську та Новосибірську. Тактичне ракетне озброєння «Корольов». Це підмосковне підприємство виробляє ракети, якими Росія щодня обстрілює українські міста. А саме високоточні оперативно-тактичні ракети «Іскандер» та крилаті ракети «Калібр» для запуску з морських та наземних платформ. АТ «Вертольоти Росії», Москва. Назва холдингу «Вертольоти Росії» говорить сама за себе. Компанія із виробничими майданчиками в Казані, Арсеньєві та Кумертау випускає ударні вертольоти МІ-28 «Спустошувач» та МІ-24, що використовуються для підтримки наземних операцій, а також сучасні бойові гелікоптери Ка-52 «Алігатор». Об'єднана суднобудівна корпорація «Санкт-Петербург». Заводи Об'єднаної суднобудівної корпорації в Сєвєродвінську, Калінінграді та Комсомольську на Амурі будують атомні підводні човни проєктів «Ясен» та «Борей», що становлять основу морських ядерних сил Росії. Також виготовляє десантні кораблі та допоміжні судна. Концерн «Крет», Москва. АТ концерн «Радіоелектронні технології» розробляє та випускає системи радіоелектронної боротьби, здатні пригнічувати засоби зв'язку, а також авіоніку для бойових літаків та вертольотів. Продукція «Крет» встановлюється на всіх сучасних зразках російського озброєння. Концерн «Тракторні заводи» Челябінськ. Підприємство виробляє важку артилерію великої дальності дії, яка забезпечує вогневу підтримку російських сухопутних військ. Зокрема, самохідні артилерійські установки МСТА-С калібру 152 мм та найсучаснішу САУ «Коаліція СВ» з автоматизованим зарядженням. Завод імені Дегтярьова «Ковров». Підприємство у Володимирській області забезпечує російську армію стрілецькою автоматичною зброєю. Тут виробляються кулемети «Печенєг», гранатомети РПГ-7 та боєприпаси до них, а також переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла» для боротьби з низьколітаючими цілями. Мотовіліхінські заводи «Перм». Продукція підприємства використовується для масових обстрілів українських позицій. Йдеться про реактивні системи залпового вогню «Град» калібру 122 мм та більш потужні РСЗВ «Ураган» калібру 220 мм. Кіровський завод «Новокуйбишевськ». Це підприємство у Самарській області має довгу історію виробництва військової продукції, спеціалізується на виробництві морської артилерії для військових кораблів, випускає запасні частини для бронетехніки. Алабуга Єлабуга. Шахеди в Росії виробляють у кількох місцях, але основним підприємством є завод у спеціальній економічній зоні Алабуга в Республіці Татарстан. Українські дрони туди навідувались уже неодноразово, а далі, як то кажуть, буде. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У Росії триває низка загадкових смертей високопосадовців. Цього разу померла найближча соратниця Путіна, голова Верховного суду РФ Ірина Подносова. Її було призначено на цю посаду лише минулого року. Це вже друга поспіль смерть голови Верховного суду. В'ячеслав Лебедєв помер у лютому 2024-го. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Голова Верховного суду Росії Ірина Подносова померла в Москві на 72-му році життя, повідомило пропагандистське агентство ТАСС. Подносову було призначено на посаду голови Верховного суду 17 квітня 2024 року. Її кандидатуру висунув російський диктатор Володимир Путін. З Путіним вона навчалась на одному курсі юридичного факультету Ленінградського держуніверситету. Їхнім однокурсником був також чинний голова слідчого комітету РФ Олександр Бастрикін. Прямих згадок про професійні чи особисті контакти після університету в доступних джерелах немає. Однак, з огляду на її призначення головою Верховного суду за поданням Путіна, можна припустити наявність професійних зв'язків на високому рівні. Як голова Верховного суду, Подносова, ймовірно, взаємодіяла з іншими високопосадовцями, зокрема з президентом і членами Ради Федерації, яка затвердила її призначення. Її роль включала участь у законотворчих ініціативах і міжнародних форумах, таких як форум голів Верховних судів країн БРІКС, що передбачає співпрацю з представниками інших гілок влади та міжнародними організаціями. Попри поважний вік Подносової, її смерть ідеально лягає у схему епідемії смертей високопоставлених російських чиновників. Зокрема, ще один посадовець, віце-президент Транснафти Андрій Бадалов, наклав на себе руки 4 липня, стрибнувши в порожнечу з 17-го поверху, хоча сам жив на 10-му.
Лише за 2022 рік понад 10 топ-чиновників та бізнесменів РФ пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалася як самогубство, але обставин багатьох із них викликали підозри. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили передсмертну записку. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня 22 по липень 2025 року, становить близько 40 людей. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна регулярно зазнає масштабних повітряних атак з боку Росії, що спричиняє численні пожежі, вибухи та викид у повітря токсичних речовин, які є шкідливими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про речовини, які потрапляють в атмосферу внаслідок обстрілів, та як вони впливають на здоров'я, яким чином берегти себе, докладніше далі. Війна докорінно змінила ситуацію зі станом забруднення повітря в Україні, наголошує видання «Еспресо». Російські ракетні удари, артилерійські обстріли та атаки дронами призводять до масштабних пожеж на нафтобазах, промислових об'єктах, складах, у лісах та звичайних житлових районах цивільних міст та сіл. Такі цілеспрямовані атаки спричиняють викиди в атмосферу тисяч тонн токсичних речовин. Дим від масивних пожеж створює величезну кількість дрібнозернистих частинок PM2,5 і PM10, які у десятки разів тонші за волосину. Ці частинки розносяться кілометрами і покривають міста густим смогом. Крім цього, пожежі утворюють токсичні гази: чадний газ, діоксид вуглецю, оксиди азоту, діоксид сірки, аміак, формальдегід, акролеїн та багато інших шкідливих для здоров'я речовин. Також шкоду мають викиди з ракетного палива, зокрема сильний канцероген бензопірен, формальдегід або гептил – токсична речовина, що уражає нервову систему. При тривалому контакті вони можуть викликати пошкодження печінки, нирок і навіть онкозахворювання. Варто пам'ятати і про забруднення довкілля важкими металами – свинцем, міддю, цинком, хромом і кадмієм, які потрапляють у ґрунт, воду і повітря після вибухів ракет або знищення промислових об'єктів. Більшість цих речовин не розкладаються в природі, накопичуються в екосистемах і можуть поступово завдавати шкоди здоров'ю населення. Як кажуть медики, забруднення повітря має як короткочасний, так і довготривалий вплив на здоров'я. Серед короткочасних ефектів – подразнення дихальних шляхів. Чадний газ, діоксид сірки та дрібнодисперсний пил викликають кашель, утруднене дихання, біль у горлі. Високі концентрації чадного газу зменшують постачання кисню до клітин, що може призвести до слабкості, головного болю, нудоти та втрати свідомості. А токсичні гази, такі як формальдегід чи аміак, викликають сльозотечу, почервоніння очей і подразнення шкіри.
Втім, чим довше людина піддається впливу токсинів, тим більша шкода завдається здоров'ю, починаючи неврологічними захворюваннями аж до онкологічних. Зокрема, тривалий вплив дрібнодисперсного пилу та оксидів азоту підвищує ризик хронічного бронхіту, астми та хронічного обструктивного захворювання легень, а також сприяє розвитку гіпертонії, інфарктів та інсультів. Але ж як захистити власне здоров'я та здоров'я дітей? Найперше, варто не панікувати, коли бачите хмару брудного повітря. Треба закривати вікна, двері та кілька годин перечекати в приміщенні, поки цей смог не осяде і не розвіється вітром. Крім цього, варто герметизувати приміщення, якщо обстріли і загоряння є частими. Наприклад, заклеїти щілини у вікнах і дверях. Не забувайте вимикати кондиціонери та вентиляційні системи, які можуть затягувати забруднене повітря. Також варто використовувати очищувачі повітря, якщо є можливість увімкнути його на максимальну потужність. Такі пристрої ефективно видаляють дрібнодисперсний пил, алергени та шкідливі гази. Якщо ж ви змушені перебувати на вулиці, тоді носіть захисні маски, які можуть захистити від вдихання дрібнодисперсного пилу та токсичних часток. Не забувайте пити достатньо води, щоб допомогти організму виводити токсини та зменшити подразнення слизових оболонок. Також уникайте фізичних навантажень під час високого рівня забруднення повітря, оскільки глибоке дихання збільшує вдихання шкідливих речовин. Люди з хронічними захворюваннями дихальної чи серцево-судинної систем, а також діти та вагітні жінки повинні бути особливо обережними. Якщо у вас є астма або алергія, тримайте під рукою інгалятори чи медикаменти. У разі появи симптомів інтоксикації, сильний кашель, запаморочення, нудота, негайно зверніться до лікаря і бережіть себе. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна чекає на нові страшні обстріли. Як застерігає видання BBC, за час 50-денного ультиматуму, який висунув російському диктатору Володимиру Путіну президент США Дональд Трамп, країна-окупант може атакувати Україну 25 тисячами безпілотників і балістичних ракет. На тлі цих тривожних заяв доволі багатонадійливо виглядає ініціатива київської влади створити власний аналог ізраїльського залізного купола. Вже сьогодні пересічних громадян заохочують приєднатись до полювання за ворожими дронами, причому за вагомі кошти. Втім, усе по черзі. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Київ заявив про плани запуску повноцінної системи перехоплення ворожих дронів, які атакують столицю. Йдеться про проєкт «Чисте небо». За словами очільника КМВА Тимура Ткаченка, ініціатива має на меті захист повітряного простору за допомогою вітчизняних дронів-перехоплювачів. Відомо, що на реалізацію проєкту було виділено 260 мільйонів гривень. Окрім нової системи реагування, за ці кошти планують розгорнути центри підготовки операторів та сформувати додаткові мобільні підрозділи. Вони отримають легкі всюдихідні автомобілі, які зможуть швидко висуватись на позиції навколо Києва. За словами авіаційного експерта Валерія Романенка, робота буде вестись у тісній координації з Генштабом та повітряними силами. Тому є надія, що загрозу непорозумінь та хаосу вдасться мінімізувати.
Але на створення нової системи захисту Києва потрібні місяці часу. Все залежить від рівня системи, яку намагаються створити. Зокрема, під нову систему захисту неба над Києвом логічно побудувати локальний командний пункт протиповітряної оборони, який функціонуватиме в рамках загальної автоматизованої системи ППО. Цитата: «Гадаю, що у нього буде власна автоматизована система, яка відстежуватиме цілі і отримуватиме інформацію з сенсорів. Подібні акустичні сенсори повітряних сил розгорнуті в східних районах України. Зазвичай вони прилаштовані на стовпах для того, щоб по звуку визначити маршрут ворожих дронів і автоматично передавати цю інформацію на відповідні командні пункти». Він проводить аналогію з ізраїльською системою «Залізний купол», зазначаючи, що київська система, якщо буде створена та поєднає всі сенсори та мобільні групи з кулеметами, легкими гарматами і зенітними дронами-перехоплювачами, зможе не менш ефективно працювати проти дронів, ніж ізраїльська. Наголошуючи на важливості системності у роботі, експерт вважає, якщо система запрацює належним чином, часом захисники неба зможуть збивати російські ударні дрони ще й на підходах до Києва. До речі, вже сьогодні українцям пропонують приєднатись до полювання за ворожими дронами, причому за вагомі кошти. Винагорода дійсно чималенька – 100 тисяч гривень на місяць. У червні 2025-го Міністерство оборони запустило відповідний експериментальний проєкт із формування груп ППО у складі добровольчих формувань. За даними видання ТСН.UA, добровольцями можуть стати громадяни України віком від 18 років, які проживають на території громади, де діє добровольче формування, пройшли медичний, професійний та психологічний відбір і уклали контракт добровольця територіальної оборони. Але вони мають бути заброньовані від мобілізації згідно зі статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію по віку, стану здоров'я тощо. Також задля того, щоб долучитись до груп ППО, доброволець має спочатку стати членом добровольчого формування територіальної громади. Для цього укладається контракт добровольця ДФТГ. Срок дії такого контракту – 3 роки. Перелік документів, необхідних для укладання контракту, та всі умови можна переглянути на сайті Міноборони. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.